Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую лінивий фінський млинець у духовці. Починаю готувати. Яйця з цукром та сіллю збиваю вінчиком, щоб утворилася пінка. Можна для цього використовувати міксер. Вливаю половину молока в яєчну масу та продовжую збивати. Потроху просію борошно в масу, постійно перемішуючи, щоб не було жодної грудочки. Доливаю решту молока та олію і добре перемішую тісто. Деко розміром тридцять п'ять на сорок п'ять сантиметрів я застелила пергаментом, який змастила олією. Виливаю тісто в деко. Відправляю деко в духовку, яку я розігріла до максимальної температури. У мене це двісті п'ятдесят градусів. Готую млинець п'ятнадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів, а потім ще п'ятнадцять хвилин при температурі двісті двадцять градусів. Готовий млинець я дістала із духовки та даю йому охолонути. В процесі охолодження він осяде. Той, хто не має часу зайвого стояти біля сковорідки, випікаючи млинці, ця страва для вас. Просто треба змішати всі інгредієнти та приготувати один великий млинець у духовці. Він виходить смачним та ніжним, але відрізняється на смак від млинців, які готуються в сковорідці. Лінивий фінський млинець можна змастити джемом або кремом та загорнути рулетом, а можна нарізати на шматочки та подавати зі сметаною та варенням. Раджу приготувати цю цікаву випічку та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!